Вітаю вас! Ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні будемо говорити про писанкарство на Чернігівщині. Згідно вірувань наших предків, писанка мала магічну силу, вона несла щастя, достаток, благополуччя, захищала свого власника від сил зла. Писанку іноді закопували під землю, щоб яйце зробило урожай багатим і щедрим. Писанки розкидалися по могилах предків, а закохані за допомогою писанок висловлювали свої почуття. Люди вважали, що це мистецтво розписати яйце так, щоб воно стало справжнім оберегом, щоб зображена на ньому символіка виконувала своє призначення. І для цього треба знати, коли саме почати виготовляти таку писанку. Про це ми і говоримо сьогодні з чернігівською майстринею, керівником студії обласного центру народної творчості Маріаною Ваценко. Вітаю вас, пані Маріано.
Вітаю вас.
Коли вперше, пані Маріано, з'явилася ваша писанка? Коли ви вперше її розписали?
Я вперше познайомилася з цим мистецтвом і розписала свою першу писанку десь в сімнадцять-вісімнадцять років мені було. І познайомилася з цим мистецтвом вчитель етнографії, народознавства Сорока Світлана Миколаївна. Тоді вона працювала в шістнадцятій школі. Молода вчителька. Де вона вже здобувала ці знання? Ну, звичайно, вона знала, де здобути ці знання. Вона познайомила мене і свою сестричку, мою подругу з цими. Ми збиралися в них вдома і за зразками робили саморобні писачки з олівців, цупкої фольги, якої самі намотували, макали в парафін тоді, що було під рукою, бо було важко достати віск чи щось. Я взагалі не знаю, де вона той парафін доставала. Ну, ми це разом з нею під її керівництвом робили свої перші писанки. І це були дивовижні для мене якісь казкові такі яйця. Я... Тому що ми нічого цього не знали досель.
Тобто у вас в родині не було традиції розпису яєць?
На жаль, на жаль, взагалі, так, от традиції в родині не дуже зберігалися, бо були ж містянами, і я у мати вчора навіть питала, я говорю, ну якісь, ну щось ви робили ж на Великдень. Та нічого, каже, мати пекла паски, а в церкву боялась ходити. <laughs> От і всі традиції. На жаль, на жаль, таких традицій не було в домі.
Ну так не дозволяли ж до церкви ходити, переписували.
Ви знаєте, ось цікаво, не дозволяли, але були такі віруючі деякі, і на вулиці у нас були дві віруючі людини, релігійні я маю на увазі, які якось до... були ж, якась церква була, працювала на той час. Не, не всі, а деякі.
І не дивлячись на той режим, який тоді, тоді панував в країні, вони все ж таки ходили. І ось е, з моєю мамцею не дозволяли своїм дітям гуляти, називали її антихристом. <laughs> Так, так, так. От це вона згадувала. І каже, моя мати втіхаря вже, коли їй було шість років, все ж таки її похрестила, щоб її не називали антихристом, і все-таки з дітьми з її розрішали гуляти, розумієте? Ось. Отакі строгі були релігійні люди. І ми всі якось жили на цій вулиці поряд. І, і ті, хто до комуністичного режиму, да, був вхож, що робити, працювали там. І хто був релігійний, і якось поєднувалося це все. Ну, слава Богу. І тим не менш боялись все одно. Режиму комуністичного дуже боялись.
Ну, послухайте, е, у нас до школи то приходила класна керівниця і розповідала, що от напередодні Великдня а буде свято, ні в якому разі не йдіть до церкви, це ж радянська школа, інакше там будуть комсомольські дружини, вас спіймають і вам буде непереливки.
Да. Угу. Да-да-да-да-да. Страху було.
Перш ніж розписати писанку, а, необхідно було визначити, це я вичитала, чітко визначені години, попередньо зробивши замовляння.
Угу.
А знаки і символи виписувалися відповідними кольорами. Ну, це от, а, мабуть, в давні часи так робили. Тобто треба сісти, мабуть, якась медитація була, чи помолитися Богу, а, а потім уже починати свою роботу. І, до речі, я колись була знайома з одним художником, він писав картини, він казав, це ви знаєте, я молився три дні, перш ніж приступати до написання ікони.
Угу.
А як відбувається цей процес підготовки до роботи з розписування писанок?
Ну, як пише в своїй книзі «Писанки Чернігівщини» Анатолій Адрух, то, в принципі, писали весь Великодній піст, сім тижнів писанки. І, в принципі, писали та молоді жінки, жінки, і зазвичай в повній тиші, ну, звичайно, з молитвами після вже відпрацьованої роботи в день. Ввечері збиралися і писали. Крім вихідних днів і святкових. Ось приблизно так. Ну, як саме в прадавні часи, ну, такої інформації, мабуть, ну, важко знайти. Якщо я знайду, я поділюсь. Ну, поки що так. Ну, звичайно, з молитвами.
Ну,
Це взагалі писанка, це своєрідний лист до Всесвіту, до Бога, через символи. Прохання про щось.
ну, у сімнадцять років у вас виникло бажання розписати свою першу писанку. Тобто ви доторкнулися до, до цього таїнства.
Да, це було дуже цікаво. Угу.
Однак же ж ви займаєтеся цією справою і по цей день.
Так.
Чому?
Ну, я е, не постійно займалася, можна так сказати. То, що я ознайомилася, це не означає, що я постійно з того часу писала писанки.
Якось я повернулась до них вже десь в сімнадцятому році. Такий відрізок у мене був часу, коли я не писала в писанки. Ну, час від часу для близьких я писала. А так, щоб розвиватися в цьому напрямку і казати, я писанкарка, ну, все-таки за цей, той час я не можу так сказати, що я весь цей час була писанкаркою. Да.
І що вас спонукало в сімнадцятому році повернутися до писанок?
А, не знаю, відчуття таке, внутрішній стан, захотілося.
Якою є ваша традиція виготовлення писанок? От чим ваші писанки відрізняються від інших людей, яким цим займаються?
А як сказати, чим відрізняються? Вони схожі, звичайно, на інші писанки. Взагалі писанки на писанки інші, ну, схожі між собою. Від, ми ж беремо е, ті ж самі е, символи, які були на традиційних писанках, зразках, да? А можливо, просто за своїм уявленням може щось написати. Як мені це видно, як я бачу, а не за зразком. Але ж в будь-якому випадку я використовую ці символи, які притаманні традиційним писанкам. Ті ж хвилясті лінії, ті ж якісь баранячі ріжки, ну, будь-які. А вже просто за кольорами, за малюнком може робити за власним, да, за власним бажанням і задумом.
Звідки ви брали ці символи і що вони означають? Баранячі ріжки?
Ну, баранячі ріжки – це на багатий врожай, на достаток. Зазвичай писали. Ну, чому саме так вони назвали? Ну, в народі так назвали їх.
А ви от, пані Мар'яна, досліджували, які символи, які орнаменти були притаманні саме Чернігівщині?
Зразки цих чернігівських писанок я колись брала ще і в нашому музеї, а потім вже ж писанки Чернігівщини вийшли до друку збирачем нашим з Сосниці. Анатолій Петрович Семенцов збирав в дев'яності роки писанки, зразки писанок, переважно Сосницький, Коропський, Прилуцький район, здається, трошки там зразки цих районів. І видання є писанки Чернігівщини. Так що я, звичайно, і знову, і знову доторкаюсь до цих зразочків. Зараз кожен може купити таку книжечку. Я думаю, що він зробив щасливими багатьох людей, і які не мали можливості, можливо, сходити в той же історичний музей. Да? А зараз вони можуть купити цю книжку і за зразками писати свої писанки.
Які кольори, які притаманні на Чернігівщині, які візерунки?
А, Переважно, переважно притаманні все ж таки більш коричневі кольори. Ну, взагалі, Символи такі, як і всюди. Це ж це і хрест, це і сосонка, це, це, до речі, на архаїчні знаки хрест і сосонка, ці ж хвилясті лінії, огірочки, там багато дуже символів, вітрячки, ну, багато квіточок, взагалі квітково, квіткових орнаментів чернігівських писанок доволі багато. А чому в лушпинні? Ну, тому що просто він у кожній хаті, це лушпиння. Його легко було здобути, просто воно під рукою і все.
Тобто ви говорите про те, що на Чернігівщині притаманний коричневий колір, тому що багато цибулі було у населення.
Саме тому. Да, коричневаті кольори. Да, багато і доступно. Звичайно, в деяких селах підфарбовували такими відварами, як із ягід бузини, з, з якихось весняних трав, з той же кропиви використовували, з того ж сок буряка, ну, він не дуже так класно тримається, але ж все одно їх фарбували. Корою дерев, того ж дуба, ну, різним там. Відвари різних, різноманітних трав і рослин використовували наші бабці.
Це, це ми говорили з вами про те, як розписували писанки наші предки, наші бабусі, наші мами.
Угу.
А от як відбувається у вас ця робота? А коли ви починаєте працювати над писанками, і розкажіть про, опишіть сам процес. Все ж таки я хочу зрозуміти, чим відрізняються ваші писанки від інших майстринь, що там зображено, і де можна подивитися ваші писанки.
Ну, я ж роблю писанки і за зразками, і за власним задумом. Колись я прийняла участь в двадцять третьому році у виставці «Етніка скрізь віки» до Великодня. Була така можливість подивитися мої писанки. Можна прийти подивитися обласний центр народної творчості. Ну і буде, планується виставка робіт наших керівників студії, і я теж буду приймати участь. Великодні зразки писанок будуть присутні на цій виставці, але це буде відбуватися вже в Ніжині, десь у травні місяці. Число я поки що сказати не можу, тому що ще ми домовляємося. Ну, приблизно це, це початок буде травня.
А от скільки можуть фарбуватися за часом писанки?
Якщо ми кажемо про барвники природні, відвари, це від п'ятнадцяти хвилин і до доби може бути, тому що тут така магічна гра, і витримка повинна у людини бути. <laughs> Ось. А і, до речі, як фарбували на Чернігівщині писанки, їх могли спочатку, їх, це наприкінці дев'ятнадцятого-двадцятого століття така традиція була зафіксована, на сирих яйцях писали саморобним писачком.
А потім їх клали у розчин відвар лушпиння цілу добу, ну не то що добу, а ніч достатньо, щоб воно полежало, пофарбувалося. А потім п'ять-сім хвилин варять в чистій воді. І у нас ми отримуємо такі чудові писанки, які ми вже несемо у церкву, церкву до Великодня. Як я пишу, ну я ж пишу і саморобними, і, е, звичайно, сучасними тоненькими писачками е, свої писанки. Я зазвичай е, не на сирих яйцях пишу, вони більш сувенірні. Е, спочатку я беру яйце, мию його, е, роблю дірочки з обох сторін, я прибираю внутрішній зміст за допомогою або шприця, або спринцовки, тут вже як, якої майстрині зручно. Знову ж таки, треба промити яйце, висушити добряче, а тільки після цього приступати до написання писанки.
В минулому році, пані Маріано, ви презентували солом'яних павуків.
А, були таке, було таке, да, да, да.
Павуки-оберіги. І це поєднання техніки плетіння із соломи і виготовлення мальованок.
Угу. Угу.
А чим будете дивувати в цьому сезоні?
А, ну, я не планувала павуків, павуками дивувати. Ну, я думаю, що е, мої колеги з Ніжина, вони відберуть ті роботи, які будуть вважати за потрібні. Ну, в мене буде там робота новенька, це поєднання і писанок, і петриківського розпису разом. Це таке буде.
Пані Маріано, є писанки, ну, однак же вони різні, є дряпанки, є писанки.
Так.
От
Є, це різновиди традиційних писанок. Є, наприклад, крапанка, традиційна писанка за технологією, це крапається е, гарячим воском зі свічки на писанку, або самим писач, писачком робляться крапочки на писанки, і по черзі занурюються у різні барвники. А, до речі, сучасні ж барвники, анілінові барвники, вони фарбують дуже-дуже швидко. І це дуже класно використовувати на майстер-класах, бо швидке фарбування, ми недовго чекаємо, всі щасливі, що <laughs> відбувається такий швидкий процес. От крапанка у нас, та, різновид. Він такий дуже така космічна писанка виходить, вся в крапочках, пестренька. Ну, за символікою, взагалі крапочки – це зерно, це плодородіє. І, як кажуть в народі, це ще сльозки Божої Матері, яка за нас молиться. <laughs> Інше, які різновид писанки, ну, воскова – це символ, яка пишеться за допомогою воску і писачка.
Кажуть, понад сто символів дослідні, дослідники кажуть, має писанка. Чи всі збереглися роз'яснення по кожній, це вже друге питання, але кажуть, що більше ста. Потім дряпанка є. Дряпанка – це теж різновид традиційної писанки, коли ми використовуємо просто гострий предмет і вишкрябуємо той малюнок, який ми хочемо закласти. Ну, хочемо побажати того ж здоров'я, щастя, любові і віддряпуємо ті ж самі лінії, тільки без, без писачка.
От ви розповідали моїм колегам, що любите шукати нові техніки своєї роботи.
Да.
Знову таки я вас цитую, і користуєтеся не лише фарбами. От які фарби та матеріали ви особисто використовуєте для своєї <laughs> роботи?
Це я таке казала, да? <laughs> Коли я там казала. Ні, ну я просто поєдную іноді. Е, от сучасні ж писанки є такі, є траванки ще ж, писанки-траванки. Е, коли малюнок роблять, роблять за допомогою писачка і воску, а потім занурюються раніше в кислоту соляну, а зараз це, слава Богу, можна замінити звичайним оцтом. І поступово витравлюється цей малюнок, з'їдає оцет, з'їдає поверхню яйця потрошку. Дуже цікаво це дивитися на коричневому яйці цю магію. От ми зробили лінії на коричневому тлі, а потім трошечки-трошечки, там хвилинки три, потримали в оцті і зняли серветкою оцей перший, перший е, слой. Потім ми знов наносимо писачком наступний нам задуманий малюнок і знову в оцет кладемо. І так можна до, там, декілька разів цю процедуру повторювати. І коли ми вже знімаємо віск, ми можемо отримати від коричневого до світло-жовтого кольору, такого біжевого, і навіть білого. Отакий цікавий, цікаве яйце. До речі, у мене на етніки було таке яйце, яке оздоблено було в паучках. Це саме траванка. І ще я використовувала різьблення. Тобто бормашинкою вирізала там дірочки на, цю, на цих писанках. Ну, це сучасна, звичайно, вже писанка, <laughs> бо в старі часи ніякого вирізування не було. Ну, такі поєднання я роблю. Я думаю, що це роблять багато хто в Україні майстринь, і з, з великим таким мистецтвом вони, може, і краще за мене роблять, звичайно, більш розвинуті в цій справі.
А якими будуть писанки у вас на Великдень вдома?
Ну, я планую традиційно хочу зробити, як я вам розповідала, на повному яйці розписати саморобним писачком, щоб більш товстенькі лінії були.
Витримати в відварі лушпиння, відварити. Я роблю таке час, ну, звичайно, на Великдень і близьким роздаю такі писанки. Мені приємно. Мені приємно просто, коли не просто подарував, трошки нагадав про цю традицію. Люди забувають про традиції. Мені приємно нагадувати, приємно таке свято у святі робити.
Ну, пані Маріано, от ви даруєте писанку, виготовлену власними руками.
Да.
А що вам говорять ваші рідні?
Яка краса! <laughs> Нічого такого більш не кажуть. А що це означає? А я їм кажу, оце тобі на здоров'ячко. А це тобі ще на вічну молодість. От сосенка – то символ вічної молодості. І, до речі, це не сосенка, сосна мається на увазі. А це колись була трава вічна зелена, дуже така міцна, і вона вкривала вологу землю. І якось за символікою вважається, що вона дуже надає здоров'я і вічної молодості, бо вона ж була вічна зелена, розумієте? А, так що я кажу, отут тобі на вічну молодість, а тут тобі на щастя. Зірочки дуже часто писали для того, щоб побажати радісті, щастя, або ж зізнатися у коханні, так само зірочки писали.
А що мама ваша говорить? От мама ж писанки не, не розписувала, так? І в вашій родині такого не було, ви самі казали, паски пекли.
Так. Ну, вона пишається мною, просто пишається. І, е, якихось слів таких особливих, е, ну, можливо, я так не чула, ну, вона пишається, да.
А ви говорили про те, що майстер-клас і виставка пані Маріани у вас буде в Ніжині.
Так.
Чому в Ніжині, а не в Чернігові?
Ну, ми просто так, колеги, колись звернулися за співпрацею, приїжджали, у нас же багато семінарів відбувається в обласному центрі народної творчості. І відбувався по ляльці-мотанці, вони до нас приєдналися. Ось, і запропонували, чому б ні, ми до вас, ви до нас. Це співпраця. Просто співпраця.
Для, для наших радіослухачів, от ми зустрічаємося з вами напередодні Великодня, які б ви їм надали поради.
Чому би ні, да. Угу.
Я розумію, що майстер-клас складно вам зараз продемонструвати, однак якісь поради невеличкі ви можете розкрити свої таємниці.
Ну, да. О, ну які таємниці? Порада тільки одна. Ну, любіть один одного, шануйте один одного, підтримуйте один одного в наш складний час. Це дуже важливо, бути з близькими поряд. Цінуйте кожен, кожну мить, це важливо. А які ще можуть бути поради?
Можуть бути тільки побажання, побажання миру та через перемогу. А так більш нічого. Ну і шануємо традиції, звичайно, які вибудовувались, наш фольклор вибудовувався, в принципі, століттями, століттями. А, і це треба зберігати. Тому, мабуть, і треба і дарувати наші писанки, і розказувати якісь а, традиції, які ми знаємо, передавати наступним поколінням.
Пані Маріано, можливо, у вас є е, мрія от, розписати так писанку, можливо, вам якісь, там, я не знаю, задум просто сниться, от ви щось хочете таке розписати, написати, розфарбувати.
Ні, поки що такої великої мрії немає. Я вам скажу чому. Мені взагалі складно зараз писати щось таке велике-велике і часто-часто після загибелі брата. Так що в мене мрія одна, щоб скоріш настав мир, я вам серйозно кажу. Я в захваті від тих майстринь, які можуть, незважаючи ні на які втрати, працювати в швидкому режимі з натхненням, з постійним. А в мене так не виходить. Я, може, і сильна жінка <laughs> в якомусь сенсі, але не настільки, щоб творити в тому ж, ну, так, як я працювала до, до повноштабного вторгнення. Це в мене такого немає поки що. На жаль, у кожного, мабуть, це по-різному проходить. Ну, можливо, якось це, якби хоч чоловік був поряд, я би, може, писала ще так активно.
Ваш чоловік теж служить.
Да, да, да. А активно в мене поки що не виходить, бо я постійно думками з ним. Ну, я сподіваюся, сподіваюся, що якось все налагодиться, і мені буде хотітися намалювати, як ви кажете, якусь таку незвичну е, писанку. В перші, до речі, в перші дні війни я написала писанку, я так була е, перші дні вторгнення, да. Написала тоді, е, тримаючись за ручки, там маленькі люди по писанці в мене тримаються за ручки, єднаються, жовта блакитна писанка, яка давала тоді мені надію на все добре і на скорішу перемогу. Ну, ми, я буду надіятися на скорішу перемогу, звичайно, як ми всі надіємось. Але, але Писати так, як раніше, поки що не можу.
Пані Маріанна, де брати сили для того, щоб жити?
Да.
Де ви берете сили для того, щоб жити і працювати?
Ай, навіть не знаю. Ну, просто, що я ж кажу, постійно на зв'язку з чоловіком, це вже я чую голос, це моя сила. А на зв'язку з донькою це моя сила, що я чую, що вони мені, мене люблять. З мамою. І оце тільки дає сили, більше нічого не дає сили зовсім. Я знаю, що треба жити з посмішкою, то я живу з посмішкою. Що внутрі, то вже друге. <laughs> Але е, треба, кому треба, щоб там в сльозах ходити чи щось таке. Це нікому не потрібно. Так що ми живемо, ми працюємо, ми досліджуємо якісь наші традиції, бо я ж працюю в обласному центрі народної творчості. Це теж, мабуть, надає якісь сили. А як інакше? А, війни були завжди, але перемога за сильними духами, за нашими українцями і інакше бути не може. Бо за нами великі, міцні традиції.
Так я зрозуміла, що вас підтримує, силу вам надає ваш рід. А, до речі, донька вміє розписувати писанки?
Ну, донечка, ні. <laughs> Вона каже, мама, не знаю, щось мене не, мені не передалось. Хоча, ну, вона просто не посидючка. У неї трошки інший характер. Якщо я така е, з великою витримкою, я можу довго сидіти над чимось і переробляти, навіть якщо щось не вдалося, там розірвати все, будемо робити заново. То вона не посидючка, вона активна, вона багато спілкується, в неї багато-багато друзів. Трошки вона в інший рід пішла, не в мене. Ну, це нормально, ми всі різні.
Спілкувалися ми сьогодні з Маріаною Ваценко, це чернігівська майстриня. Ми сьогодні говорили про писанки, писанкарство напередодні Великодня, а ще відповідали на запитання, де знайти сили для того, щоб не просто вижити, а бути щасливими. Дякую вам, пані Маріано, за нашу серйозну розмову.
Дякую. Як там на вербне е, неділю били е, лозинками, вербочками один одного, казали, е, не я б'ю, верба б'є, і вже недалечко, і красне яєчко. Не забуваємо, готуємось, печемо паски, фарбуємо крашенки. Ну, це в суботу, напевно, вже крашенки робити треба. І писанки дописуємо, готуємося, святкуємо і віримо в перемогу, все буде добре.